Так, всім вітанечку. Коротеньке відео про посилочку знов. Там про посилочку, що ми привезли причепові, по певних причинах ми поки її не виставляємо відео, бо там деякі нюанси є, ми узгоджуємо із тим, хто відправив. Але начебто вже узгодили, десь будемо публікувати. А зараз ми заїхали на Делівері, ну, в принципі, все як завжди. Все як завжди, привезли котел для відправочки. Це таке. А що не так, як завжди, зараз ми побачимо, що не так, як завжди. Ну, не так, як завжди, те, що ми будемо забирати посилку вперше з Делівері. Завжди відправляли, відправляли, а тепер будемо забирати. Там у нас має бути, має бути товарчик. Подивимося, що нам прийшло. Це люди прислали там нам із Сум. Робили теплоакумулятори, робили якісь інші вироби, і війна їх підтиснула, розпродають. Так, ближче, ближче давай. Так, тут щоб не зачепив. Ще, ще, ще. Хорош, хорош, хорош. Добрий день. Що, яка ситуація? <laughs> Це посилочка наша, а це все наше, те, що нам прислали. І рокла наша навіть. Уявляєте, все в зборі. А котел будемо грузити назад, ми щось не, не допоняли один іншого. Е, на нову пошту треба, а не, не на Делівері. Веземо на нову пошту. Веземо на нову пошту. А потім вернемося за тою посилкою, у мене місця немає е, в цьому бусові. Зараз ми приїдемо за тою посилкою. А там... Так. <laughs> Подорож наша продовжується. Їдемо на нову пошту. Ще ж, ще ж не просто їдемо на нову пошту, бачимо, ще з розворотами. Влад не знає, де у нас нова пошта. Він сільський хлопець. Живе в селі і не знає, де вантажне відділення нової пошти.
Загрузили ми котел назад, <laughs> відправимо цей котел, вертаємося за нашою посилкою на Делівері. А як так вийшло? Ми говорили про Делівері, він, напевно, сказав, що немає. Ну, бачите, мене багато дзвінків, я міг дещо щось забути, про що ми говорили. В будь-якому випадку, я знаю, що наша е, посилка має бути на Делівері. Адреса не написано було, чи Нова пошта, чи Делівері, тільки було написано населений пункт Павлиш, чи Павлиш, Павлиш Кіровоградської області, Оле- Олександрійський район.
Куди тут їхати? Прямо?
Отак буває. Їздимо, їздимо, Влад не знає, де, де відділення. Ну, ми без Влада їздили. Раніше було не там, звичайно. Це ж нове відділення. Вже ми не раз тут були, а Влад не був. Получилася ціла, ціла історія у нас. Ну там, де то в'їзд заборонено, туди повертаєшся наліво.
Ну тут?
Так. Ну, сюди. Помаленьку. Помаленьку.
Тут десь прямо?
Прямо. І так прямо, прямо і прав, правою стороною туди. Бачиш? Пише Нова пошта. І туди поправіше до тих сходів. Я не знаю, як там вони візьмуть. То ще буде проблема. Ще буде проблема, так не підійдемо близенько до дверей. Ну, щось будемо думати. Так, під'їхали ми до нової пошти, до пандуса того. Як вони тут роблять? От як то роблять, я не знаю. Сюди під'їхати мало, от бокові двері, різні виступ... доступи. Треба, щоб він виступав. От сюди наблизитися не можемо. Оце нам не дає. Ну, начебто по висоті співпало. По висоті співпало. Але тут відстань така, ближче не можна прибочитися. Чого не зробити, то виступа трошки більше. Хто що робив, не знаю. Ну йдемо, будемо запитувати їх. Ну така у нас історія вийшла.
То зробили нове відділення, не можна доїхати. Там на Делівері якісь там в цьому. В гаражі там легше заїхати, ніж тут. Що ж ми таке зробили? Треба було знизу якийсь пандус заїхати. Так, на цій рампі отакий переход. Е, тільки рокла. Штабелятора нема на новій пошті. Немає штабелятора на новій пошті. Їдемо назад на ту рампу. Будемо якось в ручному режимі щось мучитися. Ми думали, на нову пошту заїдемо, нове відділення, тут пандуси, рампи, штабелятора, а тут нічого нема. Ага, там вже під'їхав бус. Знов зайнято. Там зайнято. Тут бус під'їхав. От вам відправити посилочку. Хе. Нова пошта, два лайки вам зразу. Штабелятора немає, десь на ремонт поїхав. Уявляєте, вантажне відділення нове. Ні туди не під'їхати. Треба, щоб ми заїжджаємо, ви бачите, Делівері тільки що були. Там ніяких умов немає, здається. Під'їхав штабелятор, зняв. Ну хоча б був якийсь пандусик під'їхати просто в ручному режимі. Осторожненько. Зараз цей бус поїде. Ой. А часу немає. Ми ж їдемо ще ж на об'єкт, там треба котельню робити. От телефонують до мене люди, коли ви будете. Бачите, скільки часу, як можна розрахувати? Їдемо. Це скільки буде часу, каже. Ми їдемо на об'єкт. Так. Влад, Влад файно під'їжджає по міліметрах, ти краще за мене. Так, дзеркалом не зачепи. Все, давай ліво руля, ліво, ліво руля, ліво. Так, за дзеркалом дивися. О, що там багато. Все, вліво знов, знов вліво.
А, це, зад.
Стоп, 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 стоп. О, все, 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 все. Якраз фаркоп. Фаркоп туди, знову, знову на першу. Все, як там зветься? Вже не пандус, якось по-другому тут зветься. <laughs> Ну, пошти півдня їздимо кругом, кругом пошти тої. І не можемо ніяк відправити. Все, якось з горем пополам. З горем пополам ми виїхали. Зараз Влад буса прийме, йдемо оформляти. Півгодинки, напевно, ми побігали навколо того відділення. Якось, якось ми вийняли. Так, оформили ми доставочку. чотири тисячі це Павлиш, Кіровоградська область. Значить, що ми приїхали своєю палетою, палети нам не віддали, каже, на новій пошті палет немає, штабелятора немає, нічого їх немає. Так що робіть, робіть висновки про нову пошту. Казали, що Делівері сервіс гірший, можливо, їде трошки довше. І на тисячу було б дешевше на Делівері. І вже би її відправили б і забули б. Відправили б і забули б. А так, Ще палета. У нас була своя палета. Але ж розумієте, якби мені прийшлося відправляти ні палет, каже, у нас, у нас нічого немає, нічого немає. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Нова пошта. Можливо, там десь якісь ці е, їхні, їхні там керівники десь дивляться, якісь приймайте міри. Це ж хороша реклама для нової пошти, просто не видумати. А, дали? А! <laughs> Палету дали взамін, дивіться. <laughs> Чудеса. Поки я знімав відео, знімаю на відео, кажу, палети немає взамін. Немає палети взамін. Бачили, що я знімаю відео, все, є палета. О, як буває.
Знайшли.
Як буває, зразу знайшлася. Нова пошта, два лайки, знову вам. У нас, каже, немає взамін палети. Я знімаю на відео, кажу, немає взамін палети в їх. Все вже є. Вже знайшлася десь. В- виросла моментально. Да, цікавий. Цікавий сервіс. Нічого не скажеш. Нічого не скажеш. Їдемо на Делівері. Нормально, там навіть тут якось, ну не знаю, я, ну заїжджаєш на Делівері, там, ну, може там так, е, цей робітник такий дуже приємний. Так спокійно, як то вдома, розумієте? Поговорили туди-сюди, нормально. А тут щось я підганяю, щось якась метушня, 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 а, а на виході нічого толкового немає. А там все спокійненько раз, раз, раз погрузили, вигрузили, оформили, поїхали. А тут ми з тією метушньою про, пробігли навколо тої нової пошти, а час тільки витратили. Ну таке. Ну нічого. Потрошки, як то каже, процес пішов. Їдемо ми <laughs> таким шляхом.
Це дорога.
Да-да-да, сюди. На прошки. Каже, хто на прошки ходить, той вдома не ночує. А ну перевіримо, чи ми будемо сьогодні вдома ночувати. На прошки.
Сьогодні ні.
Перевіримо ми цю. Кром стопа об'їжджай. Кром стопа. Отакий у нас тут заворот. Майже круговий рух. Раз, раз, раз. І що ви думаєте? Ми раз і тут на Делівері. Приємненько, ніякого нема тих всяких тих рамп. <laughs> І проблем немає. Але є штабелятор. І є нормаль, нормальні люди. Начебто все примітивненько, да? І все для людей. А там, а там понти, понти кругом. А відправити посилки не можна. Ну таке то діло. Все, будемо забирати нашу посилочку. Будемо роклу піднімати, піднімати штабелятором. Ось така у нас посилочка.
Ну да, да. Все, добре, давай.
Така, я не знаю того, Влад. Хай буде там піддон. Чи може десь поставити на бік.
Все, зазвоню, давай.
Рокла, рокла буде наша, що там пише? Дві, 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 дві тисячі кілограм.
А нема ручника?
Ручник десь має бути. А, а це, а це, а це не ручник?
Нема, пішов. Сьогодні на роботі немає.
Ні, то тут в цього є.
А, а в того? В рокли?
Ну. Він у вас по машині бігати.
Та дурниця.
Е, плата карта, готівка, давайте я буду.
Значить, все. У нас, ну, війшло тільки, що боїмося, що ця ручка в скло, вона близенько до скла йде. Рокла робоча, казали, ремонтували. Підставочка до сверлильного станочка і станочок сверлильний. Ми давно мріяли про станочок. Давно мріяли. Отака у нас історія. Так що робіть собі висновки, як то кажуть.
Куртку накиньте на ручку.
Ага, зараз ми, щоб, щоб скло не билося. Робіть висновки зробили. Ото ну, нова пошта. Я думав, вже нова пошта буде. Нове все зробили, ото нове.
Решоточку.
Так, все, їдемо.
Вентиляцію.
Їдемо. Ми що решеточка потім купиться. Все, закінчуємо цей сюжет. Далі зустрінемося вже на об'єкті. Там теж міняємо чавуну котла на борца, будемо міняти. І будемо трошки, трошки після попереднього майстра переробляти систему, бо там вона зроблена, м'яко кажучи, не зовсім добре. Не хочу називати імен, бо щоб ніхто не ображався. Рокла стоїть. Все стоїть. Їдемо. Їдемо.